Особливий день. Авторка Юлія Хандожинська. Читає Валентина Виноградова. У березні сонце посміхалося теплим промінням і змушувало розставати останній сніг. Декілька весняних днів виявилися напрочуд теплими, хоч, незважаючи, що тиждень тому ще стогнав, сердився лютий. Так, саме напередодні 8 березня це тепло гармонійно поєднувалося зі святом. Створювався особливий настрій. Хотілося дихати на повні груди, жити і радіти кожному дню. Починалася весна. 2 дні поспіль на вулицях біля квіткових крамниць продавали багато різних квітів. Серед сірих буденних вулиць, які омивалися брудними струмочками талого снігу, немов різнокольоровим килимом, буяли вітрини квіткових магазинів. Яких тільки квітів там не було. Таке різноманіття можливо побачити тільки на виставках. Поважні червоні троянди, безперечно, були королевами майбутнього свята. Та ні на хвилинку їм не вступалися туї, ромашки, тепличні тюльпани різноманітних кольорів, а також ідеально підібрані композиції з інших квітів. Молодь, чоловіки і літні люди усі поспішали купити квіти для своїх рідних, близьких і закоханих. Жінки, на відміну від чоловіків, якось хотіли вирізнитися по-особливому. Весняні посмішки їм пасували вдвічі більше, ніж у будні дні. Заклопотані увагою, вони розквітали самі, мов ті квіти. Яся поспішала вранці на роботу. Як завжди, швиденько підфарбувавшись, з хати вилетіла кулею. Сьогодні вже 7 березня, і потрібно оглянути всі квіти, щоб купити найкращі для свого директора. Хотілося свята, а в душі уже витьохкувала перша пташечка, і було бажання принести радість іншим. А ось і квіткова галерея. Ті красиві, а ті ще красивіші. Очі розбігалися від такої кількості краси. Оббігавши всі крамниці і всі місця, де продавалися квіти, Яся зупинилася неподалік АТБ.
де їй здалося, що там продавали найкрасивіші троянди. Вона завжди купувала квіти саме тут. 7 метрових червоних троянд тісно притулилися одна до одної. Червона стрічка від корінців до бутона ніжно обвивала квіти, мов гірлянда. Оце так букет! Пишний, багатий, святковий. Дивувалися всі перехожі, хто бачив ці квіти. Яся з букетом стояла біля крамниці і очікувала подругу, яка їй щойно зателефонувала, щоб разом піти на роботу. Навколо стільки тепла і усмішок, що хотілося подовше залишатися в тій атмосфері серед свята квітів. Та враз жіночий погляд зустрівся з поглядом двох дітей, які сиділи на східцях під магазином і продавали квіти. Діти якось по-особливому дивилися на жінку і ще більше на букет, який купався в оваціях слів. По-скромному одягнуті, у звичайних куртках зі злегка зашморганими рукавами, по-серйозному розгорнули свій бізнес, розклавши квіти у пластмасових стаканчиках. Дітлахи сором'язливо продавали маленькі непримітні підсніжники, які ледь проросли із землі. Легко одягнуті діти зустрічали і проводжали очима кожного перехожого, ніби запрошували їх купити в них квіти. Захоплені святом перехожі, на жаль, ніхто на дітей не звертав уваги. На вулиці голосно лунала весела музика, ніби якийсь магічний настрій біг за людьми і вітав їх зі святом. Покрутившись пару разів на місці, Яся згадала, коли вона вчора йшла з роботи додому, то також тут цих дітей бачила. І якась невеличка голка жалібності уколола її в серце. Ось я зараз підійду ближче до них та запитаю, подумала про себе Яся. Доброго дня, діти! Доброго дня, доброго дня. Яся глянула на хлопчика і мовила. А чому ти сидиш на холодних сходах? Ще простудишся, швидко злізь.
Та ні, я ось газету підстелив, мовив малий, а в оченятах в нього такі коники вистрибують, ніби вона в них купила оті їхні всі квіти. Багато маленьких підсніжників з цибулькою сиділи у замурзаних пластмасових стаканчиках, низько схиливши голівки, ніби від сорому, що не вмилися. Діти на це не звернули уваги. Стаканчики вишикувалися в два рядочки. Перший рядок, де були менші квіти, і другий рядок, на мій погляд, такі ж самі квіти, але діти говорили, що вони старші. За квітами виглядав невеличкий ящик сірого кольору, який, очевидно, принесли для грошей. «А де ви взяли ці квіти?» – запитала Яся. Діти один поперед одного сказали: «Ми вдома накопали». «Стривайте, а ви вчора теж тут сиділи і продавали квіти?» «Так. І що, хтось купив у вас?» Опустивши оченята донизу, зітхнувши, відповіли: «Небагато». «А сьогодні вже продали щось?» «Ще ні». «А по чому продаєте ви свої квіти?» Старша дівчинка навипередки. «Ось ці по 5 гривень, а ось ці у другому рядочку по 10 гривень. Погляньте, вони справжні, з цибулькою, будуть довго-довго жити». «Купіть!» – несміливо вирвався голос дитини. Жінка дивилася на дітей, ніби подвійними очима, яким хотілося хоч одну квітку продати. Це був би не їх заробіток, це були б гроші на хлібину, якою можна ввечері повечеряти. Яся дивилася милосердно на цих дітей. На той момент перед очима пропливло її дитинство далеке і, можливо, в чомусь схоже на цих дітей. Вона витягнула з кишені гаманець і поклала дітям в ящик їх перший заробіток. Вони ніби вдруге народилися. Усмішки були такими щирими, а ноги самі почали підстрибувати. «Спасибі вам, спасибі вам!» повторювали декілька разів і заглядали Ясі в очі. «Ми вітаємо вас з 8 березня, нехай у вас все буде добре». І разом з цими словами дівчинка вибрала найбільший пластмасовий стаканчик із підсніжниками.
Дякую, ледь стримуючи сльози, відповіла жінка, для якої це було справжнє 8 березня, з якимось виконаним перед собою обов'язком. Дитячі очі ще довго проводжали Ясю, до якої підбігла Валентина. Привіт! А ти чого плачеш? Та ні, вія в око потрапила, зараз все пройде. Серце ще довго гріла тепла весняна сльоза, якою втішалася і сама Яся. Того ж дня на вікні, поряд з вогняно-червоним букетом великих гордих троянд, сором'язливо купався у сонячних променях маленький пишний букет білосніжних підсніжників у замурзаному стаканчику. І той букет зігрівав серце Ясі більше, ніж тепле весняне сонце.